Перший мільйон гривень виплатять трьом родинам, постраждалим від ракетної атаки 1 лютого у Полтаві. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Йдеться про одноразову допомогу в сумі 300 тисяч. Вона розрахована на одне домоволодіння. На ці кошти люди зможуть орендувати житло або купити необхідні речі.
Ця допомога видається Полтавською міською радою за зверненням. Відповідно, на минулому засіданні виконавчого комітету були внесені зміни в програму, а сьогодні ми вже затверджували перші заяви, які повністю укомплектовані. Важливо, що заяви продовжують збиратися, і як тільки вони надходитимуть, буде збиратися позачергово виконком для того, щоб їх затверджувати.
Станом на 6 лютого ліквідація наслідків ракетного обстрілу у мікрорайоні Браїлки практично завершена, повідомили під час засідання виконавчого комітету.
Вже є попередній звіт по будівлі Баленка 7. За попередніми даними, під'їзди 3, 4, 5 знаходяться в задовільному стані, під'їзд 2 потребує додаткового обстеження.
Наразі досліджується підвальна частина домівок, фундаменти та зовнішні частини. Щодо квартир, ну, я думаю, що експерти почнуть вже ходити з понеділка і вівторка по квартирах. Потрібно буде так якісь відповідальні особи від кожного будинку, з якими будуть зв'язуватися експерти і плавно кожен день строїть, як будуть.
Щодо постраждалих від обстрілу, які досі перебувають у стаціонарах Полтави, таких дев'ятеро. П'ятеро людей в обласній лікарні імені Скліфосовського, а четверо у міських медзакладах.
Всі стабільні. Один пацієнт в першій міській клінічній лікарні знаходиться в реанімації, троє в обласній лікарні знаходяться в реанімації. Зараз у нас залишилась в стаціонарі одна дитинка.
На вечір 5 лютого представники міжнародних організацій закінчили заміри пошкоджених вікон. Їх 780. Орієнтовно через 3-4 тижні мешканцям почнуть встановлювати нові, пообіцяли у міській раді.